Вітаю вас! Ну що, світло у вас є? Все добре. Давайте зробимо сьогодні стрім. Сьогодні це друге січня дві тисячі двадцять третього року. двадцять одна нуль нуль за київським часом. Зробимо стрім. Саме класичний. Вечір запитань, відповіді на моєму каналі. Тому дуже надіюсь, що у вас буде світло. Дуже надіюсь, що ви будете в такому доброму настрої. І запрошую вас на стрім. Поспілкуємося. Знов таки, давайте зробимо так. Колись в мене була така традиція, добра традиція, що на початку стріма першу годину запитання задають всі, а потім тільки спонсори мого каналу. Логічно, так. Або навіть ні, не першу годину. Ну, можна першу годину або півгодини. То давайте подивимось по настрою. І тому запрошую всіх бажаючих прийняти участь в стрім. Звичайно, якщо ви не спонсор, пишіть зразу. А потім, да, запитання будуть задавати виключно спонсорам мого каналу. Ну або станьте спонсором мого каналу. Логічно? <laughs> Цікаво. І так, запрошую всіх бажаючих сьогодні, другого січня дві тисячі двадцять третього року на стрім. Вечір запитань та відповіді. Чекаю вас. До зустрічі. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.